У цьому відео я розповім, які кроки потрібно зробити перед самим відкриттям, і я поділюся своїм досвідом, як це відбувалося в мене. Перше, вам знадобиться закупити необхідний інвентар і обладнання. В залежності від типу закладу це можуть бути різні речі: спеціальні столи для кухні, грилі, морозне обладнання. Наприклад, якщо у вас є бар, то машина для льоду стане обов'язковою. Ще один важливий момент – юридичне оформлення. Ось кілька основних документів, які вам точно знадобляться. Перше – це ліцензія на торгівлю харчовими продуктами. Щоб отримати її, потрібно надати заяву Держпродспоживслужбу, надати копії установчих документів та опис матеріально-технічної бази. Доставка їжі також є важливою складовою бізнесу, тому укладіть договір з місцевим службою доставки і, звичайно, приділіть особливу увагу якості продуктів. Наступне – це персонал. Це одна з найважливіших частин будь-якого бізнесу. Кухарі, офіціанти, касири, навіть прибиральниці – всі вони є основою успіху вашого закладу. Підготовка до відкриття закладу – це цілий процес. І важливо, щоб усе працювало як годинник.